Ну, та, як якби передбачали, мабуть, важка гра, чорніцях завжди Карпати важко, може сказати, навіть таке більш менш десь дереві своєрідне. Враження під матч. Ми тільки Карпати, зараз а сюди ще приїжджали, коли в Луцьку працювали. Завжди тут важко було. І... Сьогодні не виключення. Ну, наша сама така... Непроста гра на виїзді. Ну, Уковина досить непогано виглядала в тих матчів, які ми вивчали. Ну і сьогодні вони то доказали, не дали нам грати так, як ми хочемо. Але ну, добре, що так знайшли свій момент. Забили, ще могли забити. Більш-менш надійно зіграли в обороні. І... Ну, але, звичайно, я футболістам сказав, що після хуста, де ми провели такий досить ефективний матч. Я думаю, що ми продовжимо. Ну, Буковина нам не дала того зробити, так що. Робота вперед, два гравці вийшли і Демченко, і Орневець. Відчулося все-таки, що вони додали і швидкості, і гостроті біля воріт господарів поля. Так, треба було щось робити, тому що перший тем, такий, невиразний, був і нас скувала всі наші дії, тому треба було щось міняти. Ну, Підси за тим, Мирону Богдановичу. Та, Раду вас бачити. Працювала з вами металісти, металісті, працювала з вами вініклі, в у збірні. І ви так часто бачилися. Рівень мотивації Мирона Богдановича після повернення тренерського кар'єру і кар він зараз зашкалює, чрептовані. очі горять? Ні, ну ви правильно сказали, що зашкалює, тому що років без роботи. Ну і хочеться, хочеться Карпати вивезти весь чорі. У мене мотивація найвища. То, і ще рідне місто. І я починав в Карпатах. Хочеться це зробити для Львова. Хто вам Буковині сподобався сьогодні? Ні, другий, но, е, правий захисник сподобався. Рябих. Рябих, так? По-моєму. Воротар добре зіграв. Взяв мертвий м'яч. Підлепенціа. Ну, взагалі команда, ну, команда обучена, дисциплінована. Я думаю, що вони в п'ятірці будуть.